Всім привіт! Спішу на чергову інспекцію чергової публічної особи. Ви знаєте, мені буде цікаво проінспектувати цю особу. Надіюся, що і вам буде цікаво, як та особа себе поводить за кермом, бо вона абсолютно різностороння. Єдине, що я вам підскажу, це актор. Але освіту має не акторську з самого початку, потім він її отримав. Так що зараз проінспектуємо, побачимо. Давайте. І так, народ, знаєте, я вже побачив ту таку синеньку, гарненьку машинку Hyundai. Я вже бачу особу, яка є за кермом.
Привіт, привіт, вітаю.
Е, Тимуре, добрий день. Оп.
Вітаю, Ромчику, вітаю.
А я тепер прищібаюся, бо я дивлюся як законослухняний громадянин.
Так, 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 так. Ні, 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 це, це обов'язково і, і для закону, і, і задля безпеки. Друзі, насправді, це перш за все для вашої безпеки. Я рекомендую кожному, усім, будь ласка, в будь-яких випадках застібайте ремені безпеки, де б ви не були, у місті, поза містом, чесно. Дай Боже, що колись це може зберегти життя. Але в будь-якому разі краще перебдіти, як то кажуть.
Чим не добздіти, да?
Поїхали? Точно, поїхали.
Слухайте, я бачу, що Тимур їздить на такому паркетничку Hyundaiчику.
Так, так, так.
Це любов до, до, я забув, це чи Корея, чи хто?
Е, е, так, так, це Пів-, Південна Корея.
Південна Корея.
А взагалі, я вам скажу так, що я маю таку д-, слабкість до е, японських виробників, особливо Toyota, так, Honda.
О, яка хотів. Угу.
Ось, е, е, Південна Корея зараз виробляє дуже класні автомобілі, чесно вам скажу, це Kia, Hyundai.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і я якось більше до них схильний.
Угу.
Рекомендую, але це справа смаку. Скільки людей, стільки смаків, стільки в-, виборів. Добре, що в нас він зараз є, хлопці. Ось саме ця свобода, свобода вибору. Те, що, те, до чого ми звикли, як само собою, те, що розуміється, насправді це є та свобода вибору.
Угу.
Треба її цінувати, тому що іноді воно може бути, а може і не бути. Отже, шануємося і цінуємо те, що в нас є.
Що мені стало особисто приємно, я замітив, що це як old school, ребята, ви уявляєте?
Так, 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 так.
Сучасна машина, але коробка механіка.
<laughs> А, так, а, насправді я можу керувати будь-якою машиною, тому що досвід більше двадцяти років я за, за кер-, за кермом, так, так.
Механіка. Я хотів якраз питатися, скільки досвід. Посвідчення водія, пам'ятаєш, як отримав?
Так точно. Це було у місті Дніпро, я там навчався, це моє рідне місто.
Угу. Угу. Угу.
Ось, ми чесно, що я був студентом, ми пішли у автошколу, навчилися там, і потім, чесно, поїхали в МРЕО.
Угу.
Мене всі лякали, що там, мовляв, без хабаря ти нічого не здаш. А в мене є така по життю позиція, що я хабарі не даю, принципово.
Угу. Угу.
Ось, ми чесно поїхали, здали теоретичний іспит, потім практику, і все в порядку, як, як бачите, абсолютно принципово.
Угу. Тобто не платив? Супер.
Принципово.
Супер. Але в мене тоді закралася така думка, а, людина, от я понишпорив, да, в автобіографії, Батьки, викладачі, людина, яка закінчила взагалі університет таможні, поїхала працювати з Дніпра в Закарпаття, так занесло, закидалося.
Так. Так точно. Так, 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 так.
І тут в Києві. Це як так вийшло?
А, тому що, друзі, від себе не втечеш. Якщо в тобі щось сидить, якщо ти хочеш займатися якоюсь улюбленою справою, я вам наполегливо рекомендую не обманювати себе.
Угу.
Тому що колись я думав, що, ну, мовляв, актор – це добре, але гарний хлопець – то ж не професія. Треба якусь класну професію.
Так.
Е, мені дуже подобалася юриспруденція, чесно.
Угу, угу.
Я вигравав навіть олімпіади, і е, коли став вибір, я, я подумав, так, а чому б мені не поступити на юрфак?
Угу.
Знову ж таки, повертаємося до а, моїх принципів, без хабаря, принципово, сам, на бюджет.
Угу, угу. Угу.
Ось, я складаю іспити, складаю їх успішно, мене зараховують на перший курс Академії митної служби України, юридичний факультет, який я успішно закінчую, і мене батьківщина відправляє служити на Закарпаття.
Угу, угу, угу. Угу. От я ж здивувався і туди.
Так, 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 так. Дуже цікаво.
Це по направленню вийшло. Угу.
Так, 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 так. Дуже цікаво. Я отримую погони лейтенанта.
Угу.
Ось, і направляюся туди на службу. Дуже класний край, дуже багато різноманіття, така культура, така цікава само, самобутність,
Угу. Угу.
такий собі інтернаціонал. Адже там є і словаки, угорці, румуни, поляки, роми, українці, там дуже багато національностей. Дуже цікаво, тому хто ще не був, друзі, до речі, зараз там цвіте сакура. Вже, на жаль, вона відцвітає, але коли там цвіте, усе місто у сакурах. Муа! А зимою обов'язково приїжджайте на лижні курорти. Рекомендую.
Але ми це супер рекомендація, не відхилюємося від програми автошляху.
Так, так, так. <laughs> Вибачте.
І я от таки собі згадую, ні, нормально, це якраз мали життєві такі побрикеньки. І я таки собі думаю, ага, Тимур, напевно, працює на митниці і, походу, десь там побачив якогось режисера і каже, я вам допоможу, а ви мене візьмете на акторочку.
А,
Чи як зародилося так, щоб стати актором і приїхати в Київ?
а, все, все дуже просто. Ще під час навчання ми грали у ка ве ка, клубу веселих та кмітливих, грали доволі, доволі успішно. І я ще тоді, в мене закралася думка, а може все ж таки не зовсім тим я займаюся. А ось. Але все ж таки, якщо ти берешся за якусь справу, то варто її довести до кінця. Я довчився, я поїхав за направленням, чесно відпрацював, але так, як і ми говорили на початку нашої розмови, що від себе не втечеш.
Угу. Угу.
Якщо в тебе є до чогось поклик душі, друзі, мабуть, що треба до нього прислуховуватися, адже другого іншого життя у вас для цього не буде.
Угу.
Я зрозумів, що все ж таки моє покликання не там, а у столиці.
Це кіно, це театр, це телебачення. І я зрозумів, що якщо я не поміняю своє життя докорінно зараз, мені тоді було двадцять сім, ось, мабуть, що іншого життя, іншого часу для цього не буде. Я повністю поміняв своє життя, я звільнився, приїхав в Київ. Спочатку було дуже важко, тому що в мене на той час були дві вищі освіти вже за, за плечима, вища юридична та вища економічна, але ж треба було ще акторську. Я поступив до Київського національного університету культури і мистецтв, ось на акторський факультет.
Угу.
Закінчив його, у цей самий час паралельно вже почав зніматися у кіно, грати у театрах, у антрепризах.
Угу.
Було дуже важко, але настільки ж було цікаво. Ви знаєте, я ніколи не, не шкодував. Моє життєве кредо: дякую, що це було, і дякую, що це закінчилося.
Угу. Угу.
Наступний етап твого життя буде тільки краще. Так, так, от, друже, я вам рекомендую ніколи не зраджувати своєї мрії, чесно.
Це супер. А в мене тут якраз тепер думка така закралася. Ну, по-любому десь стикалися е, з працівниками поліції, да?
О, звісно.
І отут тепер дуже класна така штука, різногранність Тимура. Він може говорити як правник, бо має вищу юридичну освіту.
Так, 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 так.
Він може говорити з позиції сили, бо людина, яка мала погони офіцерські, казати, що ти мені там, сержант, розказуєш, я там був капітаном.
Так, це, це зовсім так. Насправді, насправді, <laughs> насправді, я вам відкриваю невеличкий секрет, друзі.
Чи акторочка зігрується харизмою? Як розходишся?
Актор – це не тільки набір акторської техніки. Навчити її вже не так і складно.
Угу.
Актор, перш за все, це об'єм особистості твоєї. Це твої якості як ерудованої людини. Якщо ти, ти пустий всередині, ти нікому не цікавий, бо ти і собі не цікавий. А, і до чого веду, що ваш життєвий досвід, ось це ваше головне. І той життєвий досвід, який я отримав, коли і на митниці працював, ось, і в, в принципі весь твій життєвий, і, і дипломи твої, вони ж заплічником не висять. Вони твій, твій, твій життєвий досвід завжди тобі стане у нагоді, особливо у професії актора.
Угу.
І коли я зустрічаюся із працівниками поліції, перше я пам'ятаю, що люди на роботі. І якщо без них, хлопці і дівчата, повірте, це дуже погано. У нас вже були досвіди у новітній історії, особливо у Києві, під час різних історичних подій, коли, на жаль, наше місто, мільйонник, лишалося геть без поліції. Пам'ятаєте, як це було? Хто не пам'ятає, хлопці, краще вам і не знати цього.
Реорганізація, коли була з міліції в поліцію.
А це був той безлад, а, або це зветься науково охлократія, тобто влада натовпу, так?
Угу. Так, так, так.
І оце нічого хорошого це за собою не тягне, повірте мені. Краще, щоб е, правоохоронці все ж таки були, чесно, справедливо виконували свою роботу. Е, із Цю філософію я, в принципі, і звертаюся до них, що люди на роботі, якщо ти порушив, будь ласка, відповідай.
Угу.
Якщо ми хочемо розбудувати класну правову європейську державу, то так і потрібно відноситися до правоохоронців.
Ну, якщо покладемо руку на серце, ну часом дуже буває, що не виховані і не ерудовані і працівники ж поліції бувають, коли ти не можеш доказати свою правоту.
Звісно, звісно, звісно. А ось, а ось, звісно, ось тоді, ось тоді я, так, я згадую, що, хлопці, будь ласка, я вам нагадую, що ви прийшли у поліцію служити та захищати.
І тоді іде паралель в тебе там досвіду твого юридичного багажу? Оскаржуєш?
Перш за все, ви маєте дотримуватися закону. Якщо ви про це забули, я вам нагадаю. І, чесно вам сказати, набагато більше я стикаюся ось з такими забудькуватими людьми о, серед чиновників.
Угу.
Не серед поліції, а серед чиновників різної ланки.
Угу.
І якщо я це бачу, ми це багато говорили і на ток-шоу, «Говорить Україна» у тому числі, і один за всіх, стосується кожного. дев'яносто відсотків цих випадків, дев'яносто відсотків цих історій – це злочинна недбалість саме чиновників.
Угу.
Тих, хто має це виконувати за замовчуванням. І саме погане, хлопці, що це дуже часто стосується тих, хто не може себе захищати. Дітей, літніх людей. І, мабуть, для того і існують такі програми, для того існують люди, наприклад, як адвокати, які мають і можуть, і роблять це, допомагають тим, хто цього потребує. Це дуже важливо. І тому я вдячний кожному, хто відкликається на такі ситуації, допомагає абсолютно навіть безкоштовно, витрачаючи свій час, досвід. Але коли це виходить, коли чиновники згадують, хто для кого, що вони для людей, а не люди для них. Коли справедливість все ж таки поновлюється, це так круто. Мабуть, що тоді згадую, що не даремно це все.
А це тому так на, на, народився такий проєкт, я так згадав, «Гучна справа», да, був, був такий проєкт на каналі Україна.
Саме так, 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 так.
І це, я так розумію, що дуже багатий такий багаж знань твій юридичний допоміг, да, вести ту програму.
А,
Чи там реальні факти такі були, стикалися, що люди реально там, да, стукалися і через призму публічності получалось їх вирішувати?
с- саме так, я навіть більше скажу, що без а, такої <clears throat> хибної скромності я можу чесно констатувати, що, мабуть, я був справді найкращий кандидат на саме цей проект, адже шукали е, телеведучого, який був би актором, так, а, який би мав і, і досвід у цьому, і освіту, відповідно, і який би мав а, досвід у юридичній сфері, а ще якщо і мав практичний досвід роботи, так, так це взагалі бінго.
Угу. Угу. Угу.
І ось оці три фактори якраз у мені і поєдналися, ну, я вважаю, що оптимально, адже наша програма мала дуже високі рейтинги, адже була результативною.
Да, да.
Справді, ті ми робили, на жаль, на жаль, всі ці справи, всі ці розслідування були реальними. Мене дуже часто питають: господи, а невже ось те, те, про що ви говорили, вбивство, зґвалтування, а, якісь просто нереальні випадки, коли справедливість геть зникала, тому що або працівники правоохоронних органів забували, хто для кого, або просто недбалість, дуже багато чинників. Неважливо, невже це правда? Невже цей, цей жах відбувається у нашому житті? Я завжди відповідав, на жаль, правда. Тому що мені, як актору, набагато приємніше було, якби умовні вбивці з умовними своїми жертвами після команди режисера «Стоп! Знято!» піднімалися, посміхалися, витирали несправжню кров і йшли пити каву або, або дещо, дещо міцніше зі, зі своїми умовними у лапках вбивцями.
Зникали. І зникали з нашого життя, да?
Але, на жаль, так буває тільки у кіно. У житті це все набагато трагічніше і страшніше. Але саме завдяки нашій програмі, так, ми відновлювали справедливість, ми знаходили справжніх вбивць, ми завдяки вашим колегам-адвокатам подавали запити, як журналістські, так і публічні. Ми змушували правоохоронну систему працювати, переглядати справи, повертати їх на новий розгляд. І справедливість все ж таки відновлювалася. А на превеликий жаль, зараз медіахолдингу України не існує.
Угу.
І наш проект, так як і багато інших, на жаль, закритий. Але,
Тимур, ну є підсказочка. Зараз всі йдуть в YouTube.
ага, так, так, до речі, друзі, <laughs>
І мене, до речі, запитували і сказали, а може зробити Тимуру натяк?
на те, що,
Треба відновити ту програмку.
а, ви знаєте, моє кредо по життю так, що справедливість є, і за неї варто боротися. Абсолютно чесно кажу, як є. Тому, якщо, а зараз особливо, друзі, у нашому суспільстві запит на справедливість зашкалює. Я вважаю, що такі проєкти зараз актуальні як ніколи. Тому якщо буде дійсно або можливість, або формат в будь-який час доби, двадцять чотири на сім, я готовий Віднов-, відновити і ще раз робити, робити, робити такі проєкти. Я вам абсолютно чесно говорю.
Ми зараз от їдемо з тобою, Тимур, знаєш, я так дивлюся, що ти от, е, е, дотримуєшся всіх правил дорожнього руху, нас обганяють справа, зліва. Ну, зліва там окремо mm-hmm. ситуація, в принципі, воно допустима.
Ну, от.
А по полосі е, користування міським транспортом їдуть абсолютно всі. Ти от по життю, е, який правопорушник? Чи ви взагалі не правопорушник?
А, чесно, е, каюся, іноді можу допускати перевищення ш-, швидкості. Іноді ось це, е, якщо вже казати, який я, ось, звісно, я намагаюся до-, дотримуватися. Чому? Тому що, ну, яку ми державу хочемо, я-, якщо ми с-, ми самі це порушуємо.
Треба починати з себе, да.
Але, е, <laughs> давайте будемо відвертими. Люди завжди будуть порушувати, якщо їм це доз-, будуть дозволяти. Держава. Так? Якщо будуть, е, відсутні якісь важелі, як, як то кажуть, н-, не тільки пряник, але й батіг.
Угу.
О-, ось так це має працювати. Коли наші люди потрапляють за кордон, вони у захваті.
Зрозумів.
Воу, як круто, які класні дороги, які всі виховані, яка культура водіння. Чому у нас так не може бути? Я говорю, любі друзі, а ви ніколи не замислювалися, які там штрафи, які там камери? Ніхто з ні, ні з ким не цяцькається. Порушив, відповідай. Ніхто там так не, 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 не веде себе зухвало з представниками поліції. Чуєш, ти сюди, там то, все.
Я там сейчас позвоню, то такі люблять фрази, да, да, да.
Я зараз подзвоню, я вирішу, ти хто? Ти знаєш, хто мій папа?
Да.
Ви що, якщо ви за кордоном себе так будете вести, вас покладуть обличчям до, донизу і потім такий штраф паяють.
Ну, це в кращому випадку, якщо іноземець, а то і закривають в тюрму.
Ага. Так, так, так. Наприклад, наприклад, у Сполучених Штатах, якщо ви так собі будете дозволяти вести е, себе з поліцією, я вам дуже не заздрю, друзі. І ось. А в нас так хочеться, щоб був закон, порядок, чесність, справедливість, але щоб що? Кум кіть що то порішав. Угу.
Да, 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 і не було відповідальності.
А, друзі, так не буває.
<laughs>
На щастя, на жаль, але так не буває. Давайте так, ви або хрестик зніміть, або труси вдягніть, вибачте. Да.
Ну, то взагалі класно.
Або законність, або законність і справедливість, або безлад. Я би не хотів, щоб я, моя родина, мої друзі, усі ми жили у державі, де був би безлад, де було би право сили.
І хаос.
А я хочу, щоб у нас у державі було сила права. М? Якщо ви теж так хочете, я вам рекомендую все ж таки намагатися дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо вже якоїсь нема от загальної, нагальної, вибачте, такої потреби, якщо усі живі та здорові, я допускаю, що іноді буває таке, що пофіг на всі правила, якщо йде мова про життя або смерть, або хтось у такій ситуації, ну вже вибачте. Але якщо такої нагальної потреби немає, давайте все ж таки поважати один одного і на дорозі в тому числі. Може, тоді і буде діло.
Да, да, да. А коли машина ламається?
Хрін.
Сам ремонтуєш чи, чи не С Т О?
А, я вважаю, що все ж таки краще, коли Кожен займається своєю справою.
Угу.
І якщо я у чомусь не розбираюся, в машинах я розбираюся, на жаль, лише на рівні як автолюбителя, то краще це поїхати до професіоналів.
Угу.
Ось, тому що якщо я буду щось ремонтувати, ми далеко не, не заїдемо. <laughs> Далеко ми не заїдемо. Але якщо що, хлопці, то я можу відкрити капот, е, так ось нахмуритися, так брово, бровою повести і з таким виглядом зробити вигляд, що щось таке, постукати навіть десь, да?
Угу.
А ось сказати, що для машина!
І скажи, а що в тебе поламалась? Машина.
<laughs> Сто відсотків так, так, так. Ось, тому так, давайте краще не заберете хліб у хлопців, які працюють на С Т О. Любі друзі, давайте, їм теж треба щось їсти, у них також є сім'ї.
А давай ще, Тимур, попробуємо з тобою пригадати, чи була якась в тебе комічна ситуація, пов'язана з керуванням авто або взагалі авто. Ну, ти ж гастролюєш дуже багато, їздиш.
А, комічних ситуацій, а, <laughs> знаєте, їх було багато, але чомусь на думку мені спала така крута ситуація, коли ми їхали Дарницьким мостом.
Щось таке бугагашне таке було? Угу.
А, і я їхав, я вже я не пам'ятаю, на своїй машині, це була інша, неважливо, але а, біля нікого нема.
Угу.
Там чотири полоси, але всі вони були пусті.
Угу.
А ось, або три, я вибачаюся, три. А, суть у тому, що було пустий міст.
Угу.
Ось так, день світлий. Ось, я спокійно собі їду, а, і біля мене обганяє такий нахабний падлюка смарт. І така вона падлюка мене нахабно обігнала, чесно. І ось повертаючись, будучи, я був з вами абсолютно відвертий, тут вже мене трошки вкурвило. То думаю, що, що ж це таке?
Ага.
Я, вибачте, на тапку нажимаю і трохи їду більше, ніж шістдесят.
Ага. Дозволено.
Це ще було тоді, коли буде, було ліміт шістдесят кілометрів на годину.
Ага.
Я, вибачте, трошки, трошки їхав скорше.
Ага. Ага.
Мені було цікаво, що ж там таке? Хто ж це там такий цікавий? І коли я його наздогнав і порівнявся із ним, я побачив таку цікавезну картину. Пам'ятаєте, що таке смарт? Так, це маленька, так, така маленька машина, в мене, вибачте, розмір взуття більше, ніж та, та штука.
Так, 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 викидиш такі.
І, так, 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 так.
сорок п'ятий.
І я побачив там таку картину. Сидять два кремезні, здорові чоловіки, десь розміром, розміром як Василь Вірастюк.
Ага.
А, а розміри машини там такі, що вони, вибачте, сидять як е, ось, ось так. Плечем, а вони не можуть по-іншому. Там і, і звичайні чоловіки по-іншому. А це отако сидять.
Ага.
Отако дивляться один на одного. А пики такі серйозні. І отак вони дивляться, я з ними рівняюся по того боку.
Ага.
Опускаю отак от скло. І, вибачте, просто починаю ржати, бо мені це смішно. Ці хлопці так на мене дивляться. А вони такі серйозні пики, бачу, що я ржу, і теж починають ржати. Просто, розумієте? І ми їдемо такі, як три ідіоти. Це було так смішно, це ви бачите. Отакі пики, отакі ряхи.
Ага. Ага.
Але хлопці такі з почуттям гумору, бо вони теж зрозуміли, в чому прикол. Так що, будь ласка, відносьтеся до всього з гумором. Тому що, як казав Бомарше, я Намагаюся посміятися з усього, інакше мені б прийшлося заплакати.
Угу.
А так воно і є, тому що лише гумор рятує нас від того, щоб, вибачте, чердак у підвал не, не переїхав. Або а, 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 горище не переїхало у підвал. Так? Адже, друзі, психічне здоров'я не менш важливе, аніж фізичне. Я, я вам рекомендую завжди пам'ятати, що життя в нас одне.
Угу.
Отже, давайте дарувати один одному позитивні емоції, чим, власне, ми і займаємося. Кожен на своєму фронті. Ось. Так що це дуже круто, коли є такі проекти, коли є небайдужі люди, от як Роман, тому що я дуже багато чув, що ви допомагаєте людям.
Є потрошку.
Ви з вашим досвідом, так, це дуже недешеве задоволення, і це нормально, адже кожен фахівець, він пропонує не лише свій час, а й досвід. Ось. Але бувають випадки, коли ви абсолютно безкоштовно допомагаєте людям, які цього справді потребують. Це дуже круто, друзі.
Дякую. Дякую, я неочікувано дякую.
Ну, ні, ну, це я, я все, все розумію, наскільки ваш рівень фаховості, наскільки, наскільки він крутий. Ось. І це дуже круто, коли є небайдужі люди. Адже більшість злочинів у світі трапляються саме від байдужості більшості. Так і є.
Все, не мордуємо Тимура, катаємося, а в кінці зробимо висновки. Що, народ, покаталися, мені <laughs> дуже сподобалося. Е, навіть інколи Тимур занадто такий, дотримуючи законодавства, скучно було з тобою їхати.
Так, але, так, але якщо, друзі, вам захочеться чогось веселого, веселощів, приходьте до нас на виставу.
Бо такі легесенько їш, не повертаєшся.
Чесно. У нас дуже цікава є вистава «Основний інстинкт». Ми навіть періодично буваємо у Києві. Зараз у нас тур місцями України. України. Але саме коли людина весела, вона весела. Коли вона сумна, вона сумна. Будь ласка, довіряйте своїм емоціям, будьте різними, але будьте щирими. Вірте у себе, вірте в Україну, все буде гаразд.
Супер, дякую, але ще побачимося.
Побачимо.
Але я тобі, Тимур, зараз зроблю тоді, теж, що ти веселий, неочікувану штуку, тому що ти не порушив жодного правила дорожнього руху, тебе треба заохотити.
А, так. О! Яким чином так? Стоп.
Бачиш здивування, я лізу до себе в кишеню, і квиточки не тільки ти маєш ходити, на, на, до тебе мають на виставу.
Мене, мене, мене ще... А... Йо-моє, а ну чекай, а, друзі, я вам клянуся, я, це, оце, це сюрприз.
Я хочу, щоб за позитивчиком ти зі своєю сім'єю сходив в зоопарк наш київський, подивився, погуляв.
Йо-моє, слухайте, друзі, це квитки у зоопарк. Слухайте, я якраз планував із сином сходити в зоопарк, тому що я подумав, господи, скільки вже там не був.
Клас!
Все, за позитив.
Слухайте, дякую, друзі.
Оп.
А ось бачите, будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не порушуйте закони, або якщо порушуєте, то так, зна- знаєте як.
Щоб ніхто не бачив.
Так, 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 щоб ніхто не, не бачив. Адже, наприклад, крадій – це не той, хто краде, а той, хто піймався. Отже, друзі, <laughs> вибачте, бо ми зараз вийде, що ми закликаємо людей там.
Е, До злочинів.
Але, друзі, насправді, на, насправді так, ми, ми шуткуємо, але до чого я закликаю, будь ласка, не забувайте, що у нас життя одне, і дозволяйте собі трохи задоволення, так?
<laughs>
І ще, я дуже люблю тварин, чесно, це така окрема тема, я безумно люблю собак, котів, всіх наших чотирилапих. І ось це, це не просто квиток на якусь подію, виставу, а це трошки більше, бо тварини це... А, дякую, дя, дякую, друже, дякую.
Ну все, за позитивчик. Ставимо лайки, вподобайки, па-па.
Побачимося.